На цьому занятті з вами розглянемо визначені інтеграли. Два визначених інтеграла обчислити. Ми повинні пригадати, що визначений інтеграл — це у нас є площа підграфіка заданої підінтегральної функції. Невизначений інтеграл без меж інтегрування — це є сімейство кривих, сімейство функцій, які об'єднуються загальною константою c. Шукається первісна функції і додається константа c. Визначений інтеграл — це інтеграл, який обчислюється за формулою Ньютона-Лейбніца. Давайте пригадаємо формулу Ньютона-Лейбніца. Значить, вона має вигляд: інтеграл від а до b деякої функції f від x, не забуваємо розширення d від x, dx, так, дорівнює первісна функції в точці b відняти первісну функцію в точці А. Так, за такою формулою, формулу Ньютона-Лейбніца, кому цікаво доведення, може звернутися до інтернет-підтримки, там все є. Значить, ми з вами займаємося практикою. Як на практиці обчислюється цей визначений інтеграл? Маємо дві функції. Перша функція. Перша функція, наприклад, інтеграл треба обчислити від 0 до одиниці функції x в кубі плюс 3х квадрат плюс x, ну і нехай буде dx, так? І друга функція, наприклад, другий приклад, визначений інтеграл від π на 4 до π на 2 функції косинус х dx. Ось такі два простенькі звичайні інтеграли ми з вами сьогодні на занятті розглянемо. Значить, дивимося на перший інтеграл. Межі інтегрування від 0 до одиниці. Нижня межа 0, верхня межа одиниця. Інтегруємо задану функцію. Задана функція є сумою трьох функцій: кубічної, параболи і лінійної. Так? Значить, ми інтеграл від суми знаємо адитивну властивість інтеграла, що інтеграл від суми дорівнює сумі інтегралів. Ми так і записуємо. Значить, інтеграл від суми дорівнює сумі інтегралів від 0 до одиниці х в кубі dx плюс інтеграл від 0 до одиниці 3х в квадраті dx і плюс інтеграл від 0 до одиниці х dx. Так? Дорівнює, дорівнює.
Далі, за таблицею первісних для функції x в кубі пригадуємо, яка первісна для функції x в кубі. Ну, звичайно, це x в четвертій степені поділити на 4. Так, і межі інтегрування ставимо від 0 до 1. Далі, другий інтеграл. Константу можна завжди винести за знак інтеграла. Це є властивість інтеграла, всі її повинні знати. Значить, виносимо за знак інтеграла константу, а первісна для функції x в квадраті, це яка у нас буде x в кубі поділити на 3. Так, і ставимо межі інтегрування від 0 до 1. Ну і останній інтеграл, первісна для функції x це x квадрат поділити на 2. Ставимо межі інтегрування від 0 до 1. Дорівнює. Ну і обчислюємо. А тепер дивимося на цю формулу. Первісна в точці B відняти первісна в точці А. Звертаю вашу увагу, що F велике це позначається первісна для цієї функції. Що означає первісна? Якщо ми будемо брати похідну від цієї функції f велике, то буде підінтегральна функція f маленьке. Це і є поняття первісної. Так, підставляємо f від b, тобто верхню межу, одиницю. Одиниця в четвертій степені це одиниця, буде 1 четверта. Так, 1 четверта. Ставимо знак мінус. Підставляємо 0. 0 в четвертій степені 0, 0 поділити на 4 буде 0. Так і пишемо 0. Далі ставимо плюс, іде знак плюс. 3 помножити. Підставляємо верхню межу f від b, одиниця. Одиниця в кубі одиниця поділити на 3, 1 третя. Так і пишемо 1 третя. Так, і підставляємо 0, 0 в кубі 0, поділити на 3 буде 0, мінус 0. Так. Плюс. І останнє, одиницю підставляємо. Одиниця в квадраті, одиниця поділити на 2, 1 друга. 1 друга. Так. І мінус 0, так і буде, мінус 0 дорівнює. А тепер порахуємо те, що у нас залишилось. 1 четверта плюс 3 на 1 третю буде одиниця. 1 четверта плюс одиниця і плюс 1 друга. Дорівнює. Так, 1 четверта плюс 1 друга це буде 3 четвертих. І ще одиниця 1,3 четвертих. І не забуваємо, що визначений інтеграл – це площа ось під графіка цієї функції. Якщо ми побудуємо графік цієї функції, то під графіком буде якась обмежена площа від 0 до одиниці. Так? І площа ця буде дорівнювати 3 четвертих. Ми можемо дописати квадратних одиниць. Неважно, в яких квадратних одиницях ми будемо це вимірювати. Чи в метрах квадратних, чи в кілометрах квадратних, чи в арах, чи в гектарах. Це одиниці площі. Так, значить, перший інтеграл ми з вами обчислили. Переходимо до обчислення другого інтегралу. Знову ж таки, за цією формулою первісна функції косинус у нас буде синус. Чому? Тому що похідна синуса буде косинус. Тому за таблицею первісних це буде у нас синус. Так? Пишемо синус х в межах від π на 4 до π на 2. Так, підставляємо верхню межу. Синус π на 2 — це одиниця. Підставляємо нижню межу. Синус π на 4 — це буде корінь із 2 на 2. Одиниця мінус корінь з 2 на 2. Ну, кому не подобається такий вираз, то можна до спільного знаменника. Тут дописати одиничку, спільний знаменник 2. І тут додатковий множник 2, 2 мінус корінь із 2 одиниць квадратних. Ось і все. Таким чином обчислюються визначені інтеграли. Дякую за увагу.